Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три. Це петлі підйому, пров'язуємо ще одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок сюди під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Ми зараз будемо в'язати лицевий рельєфний стовпчик з накидом. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку і сюди пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, сюди пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок сюди під низ, під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три. Це петлі підйому. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. До кінця цієї частинки узору ми пров'язуємо лицевий рельєфний стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок сюди під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, стовпчик з накидом.
Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо лицевий рельєфний стовпчик з накидом. До кінця цієї частинки узору пров'язуємо лицевий рельєфний стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок сюди під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо восьмий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку і її пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Вони рахуються як стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо лицевий рельєфний стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо лицевий рельєфний стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця цієї частинки узору. Пров'язали накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, стовпчик з накидом.
Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо лицевий рельєфний стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо лицевий рельєфний стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця цієї частинки узору. Пров'язали накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, стовпчик з накидом. Пров'язуємо повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо восьмий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі.